Незабутнє свято з нагоди шістсотп'ятдесятиріччя Городка подарував у минулі вихідні своїм землякам почесний громадянин нашого міста, голова та засновник товариства «Епіцентр К», кандидат у народні депутати до Верховної Ради України Герега Олександр Володимирович.
Сьогодні знову ще раз приємно бачити всі рідні обличчя, знайомі, друзі, родичі. І мені, знаєте, хочеться все більше і більше приїжджати до нашого міста. Адже це наше місто, якому шістсот п'ятдесят років.
Цілих два дні городочанам та гостям міста було запропоновано чимало розваг та приємних сюрпризів. На центральній площі Городка розгорнулося розважальне ігрове містечко. Там працювали різноманітні атракціони, малеча була в захваті від різнокольорових кульок та паровозика. Жителів міста частували кашею, солодощами та напоями.
Дуже дякую Олександру Володимировичу Герезі за таке чудове свято.
Чимало Олександр Володимирович робить для спортсменів нашого міста, тому саме йому присвятила свої досягнення і перемоги спортивна еліта Городка – футболісти, волейболісти, борці.
Вже на протязі цілого року День міста, восьме березня, День молоді, все завдяки Олександру Володимировичу. Е, люди мають змогу гарно провести час, своє дозвілля, мають повболівати змогу один за одного.
Жителів Городка із ювілеєм вітали і олімпійські чемпіони, спортсмени спортклубу «Епіцентр», які у Лондоні вибороли для України золоті та бронзову медалі.
Не каждый город имеет такую поддержку со стороны э, Гереги Александра Владимировича. Мой призыв — голосовать за того человека, который делает для вашего города максимально.
На площі перед районним будинком культури відбулося відкриття пам'ятної стели поріднених міст Городка, Сохачева та Мільтона. Минулого року площу облаштували за сприяння Олександра Гереги. На це затрачено майже один мільйон гривень.
Хочеться сьогодні прикласти всі зусилля до того, щоб наше місто вернути йому було славу, не тільки економічну, а хочеться кожен рік дійсно відкривати по одному підприємству.
Після перерізання червоної стрічки почесні гості посадили п'ять молодих дубків. Своє деревце посадив цього дня і Олександр Герега. Справді, ця людина зробила чимало добрих справ, за що заслужила довіру городочан.
Звичайно, я буду голосувати за Олександра Володимировича Герегу і можу зразу пояснити, чому. Тому що ця людина справді робить дуже багато для городка, для його мешканців особисто, не тільки для міста. Він вважає на наші потреби, на наші бажання, він робить нам багато свят, він робить, відгукується на всякі наші проблеми. Ми йому за це дуже вдячні. Звичайно, мій вибір тільки Олександр Володимирович.
Олександр Герега дотримав свого слова. У Городок знову приїхала Оксана Білозір. Бурхливими оплесками глядачі зустріли народну артистку України.
Разом починали розбудовувати Україну. Я Україну душевну, пісенну, гуманітарну, духовну. Олександр Володимирович справжню, Економіку України, створював робочі місця і піднявся до такої великої висоти.
В наш ювілей, коли нам дійсно шістсот п'ятдесят, нашому місту, мені хочеться з гордістю сказати, що я народився в Городку. Мені хочеться дійсно долучитися до тих великих людей, які створювали наше місто, щоб його розбудувати по-новому. І це не пусті слова.
На свято нашого міста завітала також виконуюча обов'язки Київського міського голови, секретар Київради Галина Герега.
Я дякую долі, я дякую цій чудовій землі, яка подарувала мені прекрасного чоловіка. Він на себе взяв таку відповідальність, взяв на себе відвагу підняти чотири райони в області і зробити їх кращими в Україні.
В неділю городочанам дарувала свої хіти група «Друга ріка». Відомі пісні гурту супроводжувалися оплесками та танцями. Під час концерту усіх городочан зі святом ще раз привітав Олександр Герега.
Це наше свято, і ми заслуговуємо іменно такого свята. І з цього року ми будемо святкувати День нашого міста два дні завжди.
Олександр Герега любить своє місто, вболіває за добробут кожного із його мешканців, дарує своїм землякам чудове дозвілля, гарний відпочинок і дає перспективу на майбутнє. Незаперечним є його твердження: Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами.
Ну, звичайно, це наш меценат Олександр Герега. Кращої кандидатури в нас не може бути, тому що брати тільки по тому, як він піклується про наш городок, скільки він робить для людей добра і всього прекрасного, це він.
Несподіваними сюрпризами стали у вихідні розіграні чотири путівки у п'ятизіркові готелі до Єгипту та Ізраїлю. Впродовж двох днів вечірнє небо городка осявали вогні святкового феєрверку. Такого салюту городку ще не було. Його присвятив своїм землякам та рідному місту кандидат у народні депутати України Олександр Володимирович Герега.